Ну що, привіт, мої дівчатка! Ви знову на моєму каналі KristiDio. Зараз прийшла з тренування зі спортзалу. Хотіла вам показати, як я зараз виглядаю, який мій зараз стан, тому що я трошечки схудла і зараз, ну, правда, піднабрала трошки, але я думаю, що просто таке рідина зараз у мене 3 місяці було 62 кг, зараз 64. Зараз вам покажу, як я зараз виглядаю. Не знаю, чи видно вам. <laughs> Ось так. Животика немає. Ну, ось стегна в мене, як були завжди, величенькі, такі вони є. Це в мене генетично такі. Ось, бачите? <laughs> Давно не з'являлась на каналі, але зараз ще один рілс запишу вам.